Воду в Києві, як і в більшості міст України, знезаражують хлором. Цей процес небезпечний, бо у випадку витоку хлора, хоча б із одного балону, існує ризик зараження навколишнього середовища в радіусі трьох кілометрів. Крім того, кажуть спеціалісти, хлор не дружить із водою.
Используя хлор, э, химики знают, что при обработке воды, при контакте с водой, в которой есть органические загрязнения, могут произойти, появиться побочные продукты, хлорорганические соединения. В трубопроводах не образуется биологической пленки, которая э, образуется при использовании хлора.
Європейську технологію системи очищення вперше в Україні запровадили на київській насосній станції «Оболонь-два». Саму станцію збудували майже сорок років тому, і з тих пір воду тут знезаражували хлором. Проте вже як тиждень тут працює нова система очистки води сіллю. Довести, що цю воду можна пити, приїхали і перші особи міста.
Абсолютно не чувствую никакого привкуса. Как обычно, э, каждый из нас, когда пьет воду, чувствует привкус хлора, особенно если чай сделать, э, неприятные такие ощущения. Здесь, ну, я думаю, как бутилизированная вода из магазина.
В основі нового процесу знезараження лежить звичайна сіль. Спочатку її розводять у воді, потім цей розчин електризує спеціальна машина. Після через отриманий реагент пропускають воду і після фільтрації активованим вугіллям вона потрапляє до споживачів. Як кажуть інженери, після такої обробки вода стає на дев'яносто дев'ять відсотків чистою. А от трубопроводи, в яких ще залишатиметься хлор, вирішили не міняти. Зі слів голови Київводоканалу, вони скоро і самі прийдуть до ладу.
Данный состав оксидантов будет способствовать постепенному вымыванию этих пленок отложений со стенок трубопровода. Я думаю, в течение трёх-четырёх месяцев уже будут значительно ощутимые результаты.
Такий проект переобладнання коштував абонентам чотирнадцять мільйонів гривень. Кубометр води, знезаражений сіллю, коштує на тридцять копійок більше, аніж очищений хлором. Попри це, як запевняє столична влада, тарифи не підніматимуться, бо в них уже закладені зміни. За отримані зі споживачів гроші і побудували нову систему очищення води. У подальших планах К М Д А забезпечення чистою водою ще двох районів – Деснянського та Голосіївського. Рустем Бекіров, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».